Йде зміна, йде злам світового порядку, і, можливо, це той момент, коли є, мають постати нові лідери, нові гравці на світовій, тобто або старі гравці в новій іпостасі на світовій шахівниці, і від того, як ти себе поведеш зараз, тобто або ти будеш сидіти в кутку і збирати там тобі якісь недоїдки будуть кидати, як нам в дев'яносто п'ятому на початку незалежності, і, і мати те, що ми маємо. Або ти, попри все, десь покажеш зуби і з тобою будуть рахуватися. І в тобі вже не будуть пропонувати брязкальця, буси, і ми маємо віддати надра. Вчасно показати зуби, це, можливо, тактична якісь, не назовемо так поразка, а м, програш тактичний, але стратегічно він може зіграти дуже важливу роль.